Кіткат п'ятсот п'ятдесят п'ять. Драма, мама, мелодрама, мелодійна, медійна муза, медуза, без мильного пуза, аб'юзер, не лузер, екстремально, банально, оригінально. Перейшов на спорті, котік, не кротік, бокс, кіт, бокс, бос, кіт, кітобокс, бітобокс, бітбокс, біт на репіті, старс, трекс, голден екс, резвість, трезвість, смілість, посміхнись, усміхнись, наберись, зберись, не рись, смілості, енергії, вселеної сили, всесильного всесвіту, могутнього, мужнього, безстрашного, безсмертного і безпечного. Бам-бам-бам-бам, по головам, бум-бум, навколо всіх шум. Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого. Доброта в душі і зло назовні, і навпаки. Коли добрий я, моїй доброті немає меж. Коли добрий я, моїй доброті немає меж. Хочеться творити добро, бро, як Ісус Христос, Бог. Коли злий я, неспокійний, як демон, сатана, тоді це вже другий я. Знищую всіх ворогів. І знову ховайтесь, люди, з недобрими намірами. Одним словом, адекват і неадекват, два в одному.
I'll just, I'll do one more quickly and then hand you over to Beardy Man.
Бам-бам-бам, по головам бум-бум, навколо всіх шум. Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки. Коли добрий я, моїй доброті немає меж, хочеться творити добро, бро, як Ісус Христос Бог. Коли злий я, неспокійний, як демон сатана, тоді це вже другий я, знищую всіх ворогів і знову ховайтесь, люди, з недобрими намірами. Одним словом, адекват і неадекват, два в одному, бро.